Доброго дня! Хочу показати вам, з якого віку необхідно починати займатися виноградарською справою. Я знаходжусь на приватному винограднику у молодого хлопчини Івана. От оцей виноградник він поставив 2 роки назад. Лише винні сорта. І виникло в нього бажання займатися крафтовим вином. От у нас Іван.
Доброго дня.
Добрий день, Ваня. Ну, що тебе спонукало у 16 років почати займатися виноградною справою?
Спонукало те, що подобається спостерігати за тим, як воно росте, розвивається. Спонукало те, що дуже мало таких господарів, які займаються крафтовим виробництвом. У наш час це дуже актуально, потрібно розвивати цю сферу. І в мене в планах розвивати саме переробку
Скільки кущів, скільки?
крафтове вино. У нас тут 740 кущів.
На старт. На старт. Ну,
Так, і на старті вони знаходяться зараз. Плануємо на наступний рік вже отримати якусь хорошу врожайність, переробити це воно і реалізувати. І будемо бачити, як воно у нас вийде. Надіємося, що у нас все вийде.
получиться, звичайно. Як бачимо з вами, 16 років – це самий час для початку виноробної виноградної справи.
Да. Да.
Дякую всім, гарних всім урожаїв.